У криптовалютному світі вирує буря. Схоже, це такий момент too big to fail. А третя за обсягами торгів біржа FTX на грані банкрутства. Ще 7 листопада засновник Сем твітив, що ніби все гаразд, assets are fine, активи в порядку. А вже 8 листопада був твіт, що вони заключили угоду з Binance, і Binance буде викупати їх весь бізнес, крім американського. Ну, американський це там 5%, сам Сем знаходиться на Бермудах. Зараз ситуація стрімко розвивається, ясно, що там біткоін, всі інші криптовалюти обвалились, і йде due diligence. От по результатам due diligence ми дізнаємось, чи Binance купить, чи ні. Ну, краще б купив, тому що складно уявити банкрутство такої великої біржі, як FTX. Запишіть в коментарях, чи варто більше про це зняти, і, будь ласка, лайк.